Більше про це ми розпитаємо в Олега Борисова, це кореспондент телеканалу Freedom. Він зараз знаходиться у Франції.
Вітання, пане Олеже.
Вітаю вас.
Отже, давайте поговоримо про очікування і про те, які настрої сьогодні в української делегації, власне, в наших колег.
Вітаю. Ну, дивіться, насправді вже ці три резолюції проголосовані, дебати відбулися, все за українським сценарієм. Але дозвольте, я про це розповім. Перед цим я хочу пояснити, чому за моєю спиною стоїть якраз ось ці спалені двері. Можливо, саме ці спалені двері, вони і є таким собі показником того, що насправді відбувається в Україні. Сюди, у залу Ради Європи, привезли спалені двері з розбомбленого будинку в Бородянці. Також тут, прямісінько перед входом, спалені книжки з Вівату, з Харківщини. І тут абсолютно кожен делегат, кожен представник будь-якої країни може приходити і дивитися на ті злочини, які робить Росія. І тепер до юридичного аспекту. Що тут відбулося? Три резолюції проголосовані, але так само перед тим, як голосувати за ці резолюції, тут був дуже важливий side-event. Тобто перед голосуванням українська делегація робить все можливе для того, щоб пояснити іншим депутатам, делегатам інших, інших країн, пояснити, чому ці резолюції для нас важливі. Зокрема, вчора тут був заби... була забита зала, івент, присвячений зниклим, вбитим українським журналістам і покатованим російськими окупантами. Тут виступав Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Я, з вашого дозволу, озвучу просто шокуючі цифри, які шокували абсолютно всіх, хто був у цій залі. Пан Лубінець звернув увагу на те, що Росія скоїла більше шестисот насильницьких, насильницьких справ проти українських журналістів. Зокрема, вісімдесят два співробітники ЗМІ були вбиті, тридцять чотири співробітники ЗМІ отримали поранення, зафіксовано чотирнадцять е, співробітників ЗМІ, які зникли безвісти, і двадцять п'ять журналістів донині незаконно утримує Російська Федерація. І пан Дмитро Лубінець звернув увагу на те, що Російська Федерація, вона завжди е, з початку повномасштабного вторгнення, е, навіть фіксуються факти з дві тисячі чотирнадцятого року, використовувала цивільних людей, дітей, українських журналістів як метод тиску на Україну і на міжнародну спільноту. Давайте послухаємо пряму мову.
Російська Федерація чітко розуміє, що журналісти – це ті, хто воюють за правду, що журналісти якраз можуть показувати реальні справи, реальні докази скоєння росіянами воєнних злочинів. Саме тому росіяни роблять все, щоб Затримати незаконно журналістів, не дати їм можливість передавати правдиву інформацію. Тобто це, це такий елемент колоніальної політики Російської Федерації. Журналістам намагаються закрити рот на тимчасово окупованій території. Якщо на лінії зіткнення вони бачать в, в приціл е, журналістів, то ми розуміємо, що цей напис «преса», прес – це додатковий, на жаль, е, на жаль, додаткова небезпека для наших журналістів.
Ну і також варто відзначити, що після цього сайд-івенту, де виступав Дмитро Лубінець, абсолютно у кожної країни, у кожного представника не було сумнівів в тому, що Російська Федерація коїла і продовжує коїти злочини проти українців, проти цивільних, проти дітей, проти журналістів. І, зокрема, пізніше вже стало голосування за резолюції. Три резолюції, за які голосували вчора всі одноосібно, абсолютно від кожної країни, абсолютно кожна країна проголосувала за ці резолюції, вони підтримані. Перша резолюція стосується знищення української ідентичності і культури. Це резолюція авторства Євгенії Кравчук, української членкині і від делегації Парламентської асамблеї Ради Європи від України. Друга резолюція авторства Єлизавети Ясько щодо посилення санкцій на Російську Федерацію за її злочини. І третя, на чому я хочу акцентувати увагу, резолюція авторства хорватської делегації. І на цьому варто відзначати е, і звертати увагу, тому що увага і е, резолюції авторства не тільки України, а і інших наших колег. І на цьому акцентувала увага і голова української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Марія, Марія Мезенцева. Вона, зокрема, так само розповіла, що дають ці резолюції і як саме вони посилюють тиск і на Російську Федерацію в тому числі. Почуємо.
Дуже важливо, що не, не просто ще раз засвідчується підтримка спецтрибуналу за злочин агресії. Чітко вже говориться, що Рада Європи готова стати для цього майданчиком. На зустрічі в Бухаресті буквально наступного тижня зберуться сорок країн, їх уряди, для обговорення потенційного договору міжнародного широкого формату, щоб він діяв на базі Ради Європи. Важливо, до якого зможуть приєднатися будь-яка країна світу, тобто не тільки база Ради Європи.
Ну і сьогодні на завершення скажу, так само дуже важливий день для української делегації. За поданням і за ініціативою віце-президентки Парламентської асамблеї Ради Європи Олени Хоменко сьогодні відбудеться сайд-івент, присвячений безпосередньо і намаганням спільним повернути українських дітей з тимчасово окупованих територій і з території Російської Федерації. Ну і так само буде, будуть важливі дебати щодо українських біженців всередині Європейського Союзу, а саме про соціальні виплати і про допомогу їх життя тимчасового перебування тут. Але про все це вже більш детально пізніше розповім. Колеги, вам слово.
Олеже, дуже дякуємо за детальну інформацію, за те, що відбувається там, на власні очі побачили і розказали.
Дякуємо.
Будемо очікувати результатів, дійсно, і після дебатів, і обговорення між колегами і, власне, парламентарями. Дякуємо вам, будемо стежити за подіями далі. Олег Борисов був з нами на зв'язку, кореспондент телеканалу «Фрідом».